Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про колапс бронзової доби. На моєму бортовому хронометрі вісімсот вісімдесятий день російського вторгнення. Вчора Джо Байден ввечері знявся з президентських перегонів. У Києві, у мене принаймні, як завжди за графіком нема світла, але з вікном весело дзищить генератор, тож продовжуємо. У минулій передачі ми розібралися про те, хто такі хетти, звідки вони з'явилися і як жили, а тепер, власне, подивимося, як вони вписалися у міжнародну у світ-систему, про яку стільки балакали. Як саме вони вписалися? Е, бо ми ж пам'ятаємо, що суть світ економіки в тому, що всі обмінюються одне з одним чимось. Тобто має бути, ну, імпорт, ясно, те, що везуть від інших там. Від, з Месопотамії везуть вироби гарні з бронзи, величезну кількість гарних тканин фарбованих, з Леванту барвники, в кедр, і знову ж таки вироби певні текстилю та кераміки. З Єгипту ми ще поговоримо, що крім єгипетської величі везли і золото, звісно, золото, золото, золото. І ще один продукт, про який у наступній передачі, сподіваюся, чи через одну. А що експортувала Хатуса? Що експортували хетти? І якщо так подивитися, то виходить, що експортували то вони виключно сировину. Вони експортували метали. Різні-різні метали, в, тобто не тільки мідь, олово, а, і свинець, цинк і їх сплави, а й залізо. Але поки що залізо низькоякісне, зокрема, ну і вироби певні з ним, але при, трохи далі поговоримо про вироби заліза. І була ще одна експортна, експортний продукт такий був, виключно, ну точніше, суто хетської походження. Це війна. От що вони експортували на повну, так це війну. Не могли просто от року не проходило, щоб вони з кимось не воювали. Ну і так, виявилось, що така послуга теж котується на міжнародному ринку. Як це можна дивно звучить. І ми ще потім подивимося, як це вплинуло де, деяким чином на інших сусідів, і як, зрештою, це стало одним з чинників колапсу бронзової доби. Менш з тим, поговоримо, власне, про те, як це відбувалося. От ми розповіли вже про те, як хетти прийшли на землю хаттів в долину Кизилирмаку.
А що, власне, ну, от, ну прийшли, ну гаразд, завоювали. Що вони від цього одразу стали могутнішими? Ні. От, система, оця відлагоджена асирійська, староасирійська, до торгівлі була трохи вже зіпсована, і, звісно, вони перехопили певні торговельні шляхи, торгівельні, скажімо так, спадок, але він не був настільки плодючим, щоб задовольняти все більше і більше апетити еліт хетських. А тут середина шістнадцятого, сімнадцятого століття, тобто приблизно тисяча шістсот п'ятдесяті роки, тобто вже приблизно через сто років після того, як хети оселилися в, на своїй новій батьківщині, виникає в, на Близькому Сході вакуум влади. Чому? Ну, от дивимось просто, я вже розповідав, в Месопотамії у нас що відбувається? В Месопотамії у нас в, в, в прихід пев, ну, цих Мар'яна на землі хурітів в Середній Єфрат, і який пізніше призвів до становлення Міттані. Але поки воно то Міттані становилося, був певний час турбулентності. В Старовавилонське царство імені Хаммурапі загинається, Середньоасирійське ще не встигає піднятися, і боротьба за владу, то подрібнення політичних сил в Месопотамії, тобто нікому, скажімо так, домінувати над сусідом. В Єгипті в той самий час, середина сімнадцятого століття, це що? Це повстання гіксосів і настання другого перехідного періоду. Знову ж таки, зникає вплив, в першу чергу економічний ще, як для середнього царства Єгипту, на Близький Схід через те, що ну, вони там заклопотані своїми справами всередині, в своїй долині Нилу, Нілу. До чого це призводить? Знову ж таки, глобальний вакуум влади в, на Близькому Сході. І від цього вакууму влади хеттів от починає як ту кульку розпирати. От хто тут головний в царі? Нема нікого. Значить я буду. І їхні озброєні загони. Це поки що не могутні якісь то там армії величезні, колісничні, про які потім ми будемо знати. Ні, ну це просто племінне ополчення. Але вони ще, скажімо так, ще недостатньо культурні, але вже достатньо нахабні. І вже трохи обізнані про саме головне в цьому світі, про те, як битися. І вони починають експансію в різні боки. Стається це за останні роки царя Хетського, про природу хетського царювання я вже розповідав, якого справжнє ім'я ми не знаємо, він, тому що в усіх надписах він іменує себе Хаттусілі, тобто Хетський. Тобто він переносить столицю до Хаттуси, і саме з нього починається, ну, те, що можна назвати імперський проєкт. Поки що такий херлявенький імперський проєкт, він, так скажімо так, піддивився у шпаринку у сусідів, як воно відбувається, і собі таке хоче. Ем, ну, кажу ж, це середина сімнадцятого століття, він швидко після цього помирає, йому наслідує його син Мурсілі.
І в, при ньому починаються перші потужні завоювання е, хеттів. В першу чергу це князівство, ну, земля Кіццуватна, нинішня Кілікія. Це такий шматок землі, ось там, де у нас вигин Середземного моря якраз, і з півночі він огороджений горами Тавру. І в ньому, в цих горах, лише один маленький перевал. Він так зветься, там, ворота якісь то там, вже забув назву. От, хетське військо спускається через ці ворота і захоплює Кіццуватну. І це одразу таке, скажімо, житниця для хетської держави, по-перше. По-друге, це вихід до Середземного моря і до торгівельних шляхів, про які ми ще теж будемо потім говорити. Відповідно, таким чином, хетська така молоденька ще держава неокріпла, одразу виходить на основні магістральні шляхи близькосхідної світ економіки. Там вона не одразу ж, звісно, стикається з іншим агресивним гравцем, теж молодим, теж буйним, з Міттанем. І перша частина історії, такої імперської історії хетів, це постійні війни з Міттані, де вони швидко підшукують собі природнього союзника, цим союзником стає Ассирія, як ми пам'ятаємо. Але поки до того ще, Мурсілі, він завойовує Кілікію, ну, тобто Кіццуватну, воює з горцями з усіх боків, тому що горці, як завжди, набігають, що це у вас тут є, у нас нема, це несправедливо. От, ну, самі вчора такі самі були, але що, хто про це буде згадувати. Він починає Мурсілі війни в Сирії проти тих князівств, які ще не до кінця об'єдналися в Міттані. І, зрештою, як ми пам'ятаємо, саме він в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році, за однієм, за одним з датувань, е, приходить і спалює нафіг Вавилон. Ну, про що я вже розповідав. Чим закінчується старовавилонський період, починається касітський період. Оце саме в молодий, агресивний такий вовк з Анатолії Хетський прийшов і, і спалив. От, ем, завоювує, ну, точніше, це завоювання яким чином відбувалося? Це не було ще поняття у них про правильне чиновничество. Це все те саме, е, ми кудись приходимо на якусь землю, перемагаємо місцевого, не обов'язково навіть вбиваємо володаря, головне примусити його підкоритися, визнати себе молодшим. От, ну, зараз це прийнято називати васалітетом, тоді це казали, що визнає себе сином от, царя е, Хатуси, в даному випадку Мурсілі. Ну, і зрештою, Мурсілі цей догрався настільки, що, ну, що його влада почала непокоїти, власне, навіть його родичів <laughs> та друзів, тобто таких самих вождів різних поселень хетських. І коли він прямо посеред успішної війни у Сирії вимушений повернутися додому. Чому вимушений? Тому що, нагадую, в першу чергу володар хетів – це не полководець, це жрець.
А жрець означає, що у нього є свої обов'язки функціональні. Він має прибути і провести, ну, певні ритуали, певне свято. Ось на, на честь Тархуна, бога грози, головного бога хетів. Він прибуває, і на, під час цих свят його вбиває чоловік його сестри, який сам намагається сісти на престол, в зв'язку з чим, власне, збирають оці збори старійшин, типу парламент такий, ну просто насправді усі поважні люди хетів, які вибирають, що ні, цього нам не треба, ми виберемо іншого родича, і садять його на престол. Так чи інакше, приблизно після цього починається трохи, ну, таке хиріння. От, ну, в перший раз змогли, розширились, тут такий удар всередині ще й громадянська війна, звісно, не, без цього не обійшлося, не одними лише балачками старійшин все розв'язано було. В цей час знову могутніше Міттані, в, в цей же час повсюди розповсюджується в культура колісниць, і от саме в цих війнах хети здобувають уявлення про те, що без колісниць нікуди. І, власне, не тільки хети, усі їх сусіди. От. Але починається період, ну, спочатку слабенько-слабенько, потім дуже сильної нестабільності, настільки, що всередині громадянські війни одна за іншою вбивають претенденти на престол одне одного, нападають сусіди. Які сусіди? От, звісно, я ж казав вам запам'ятати касків. Оте плем'я, що жила в горах, жило в горах Понту на північний схід від хеттів, і яких ти вирішили не завоювати, тому, тому що кому цікаві ті гори. Ну ось ті за сто років накопичили не, ті, не тільки образу на нахабних і чужинців, ну, є підозри, що каски насправді були родичами хаттів, тільки тими, яких не змогли завоювати. От. Вони не, не тільки образу накопили, вони накопичили і військовий потенціал, і військові вміння. І у них з'явилися свої колісниці, навіть у них в горах. І починається, ну, вони спускаються і починають бити от, оці ослаблені дружини хетських володарів, спалювати, захоплювати одне за іншим міста, сплюндровувати землі долини Кизилирмаку, тобто Хартланду хетського. От, і до них долучається ще одна така коаліція на схід від Хатуси, от в те, що можна сказати, зараз називається Вірменське нагір'я, не Вірменія, а саме Вірменське нагір'я, називається воно Хайясі-Аззі. От, і там не зрозуміло, чи це було окремо Хаясі і Аззі, чи це просто назва міста і назва політії, чи це назва народу і назва міста. Ну, вони весь час якось впереміжку згадуються ці слова, то разом, то поодинці, нема системи, так чи інакше. От якісь Хаяси Азії. От, і в е, кінці п'ятнадцятого століття, тобто це вже тисяча чотириста якісь там десяті, двадцяті роки, е, вони настільки насідають, що м, Хатусу е, спалюють нафіг. І, ну, фактично, здавалось би, все. Закінчилася історія хетів, ну, ну були такі, і все.
От, на п'ятдесят років взагалі згадки про них зникають, про хетів з усіх джерел. Аж поки на початку вже чотирнадцятого століття, десь у тисяча триста вісімдесятих років, один цар хетський, швидше за все, все ж таки спадкоємець Хаттусілі, його звали, зараз весь час забуваю це ім'я, Тутхалі. Тутхалі. Третій чи другий. От, і у нього є здібний воєначальник, який, як це часто буває, щоб його прив'язати, зробити вірним до родини, його одружують на доньці цього царя. Знову ж таки, справжнє ім'я цього воєначальника ми не знаємо. Зараз зрозумієте чому. Вони вдвох дуже активно, рішуче і підступно, і жорстоко розправляються з усіма своїми ворогами. Тобто йдуть і просто спалюють землі касків, землі цих Хайясі-Аззі, йдуть на захід, спалюють Асуву, на південь знову захоплюють і плюндрують Кіццуватну, зариваються, зачеплюються знову з Міттані в цей час. От. І нагадую, це якраз часи, коли ось після експансії нового царства Єгипту на півдні, ну, трохи з централізованими ворогами не склалося. От, знищують, і причому, щоб ви зрозуміли масштаби цієї битви, в проти касків цих горців, які перед тим сплюндрували Хаттусу, нагадую, вказано, що у тих було в війську десять тисяч чоловіків і вісімсот колісниць. Ну, тобто це вже розмір, ви розумієте? Ні, звісно, ми розуміємо, що це писали хетти про переможених, і, звісно, їм було вигідно приписати, он, а у них там стільки-то танчиків спалено, хто ж буде їх ходити рахувати. Але все одно, те, що про них таке розповідали, вже свідчить про те, що це була, ну, не якась там одна церемоніальна колісниця. Це була реально потужна військова сила. Навіть у такого політії, в якої державність не склалася, на відміну від хеттів. От. Ну, і зрештою помирає цей цар, наслідує його син, і його негайно вбивають прибічники його зятя, оцього здібного воєначальника, який сходить на престол, і під новим ім'ям. Чому ми не знаємо його власне ім'я? Тому що він повсюди в царських списках під цим своїм новим ім'ям, іменем, його, він називається Супіль, Суппілуліума. Суппілуліума, вибачаюсь. І кожного разу, коли ви чуєте, знову ж таки, таке невимовне довге ім'я, можна бути певним, що його так в родині ніхто не називав. Це якийсь титул. Тобто він назвався якийсь там, не знаю, всемогутній, хто-то-та-та-та-та, ну там, як у класика Утес могучий бой с одной ногой на земле, другой на небесах, живущий пока живут машины. Ну, щось такого плану. І що не можна навіть одного слова з цього титулу опустити, тому що е, інакше не зрозуміють, про кого ти говориш. Ну, такий був оцей Суппілуліума. Дуже, знову ж таки, підступний, кровожерливий зрадник. От його лаяли всі, включно з його нащадками і сином власним, який про нього написав історію. Але, ну, такий, вибачте на слові, ефективний менеджер, який зміг силою зброї позалякувати усіх сусідів і об'єднати знову Хаттусу. І це початок нового хетського царства вже в чисто рафінованому імперіалістичному сенсі. І у них нема жодного, скажімо так, сенсу життя, крім як воювати і завойовувати інших. Тому що, власне, вони все ще нічого такого свого не виробляють. В, там, крім сировини, якою вони, знову ж таки, продають метали в, на, в інші країни Близького Сходу, отримуючи від них більш, ну, культурні товари. І ще один важливий момент, вони от в цей момент починається вже широке вживання залізної зброї. Вперше в історії людства. Але тут треба зробити відступ. Чому? Тому що одразу уявляється собі, о, значить, оце на колісницях вони знамениті ці е, тримісні колісниці важкі, хетські, чим вони відрізнялися від більшості колісниць інших в, на Близькому Сході, саме тим, що вони були важкі і тримісні, і що на них усіють з залізними зброєю, і вони просто перерубують ці бронзові мечі, е, і списи там проти них не, не діють бронзові. Це все фігня. По-перше, бронзу так просто не, не перерубаєш, тим більше залізним мечем, не, не той випадок. По-друге, навчитися робити зброю з заліза вони навчилися. Але у них все ще була величезна проблема з сировиною. Чому? Тому що вони здебільшого навчилися робити якісні залізні вироби, в тому числі зброю, з метеоритного чистого заліза, яке, ну, фактично легована, нержа така, от, яке не ржавіє, а це дуже суттєво, яке однорідне, вже переплавлене, скажімо так, тому що, ну, воно, цей шматок як приходить, то він таким самим і його і перекують. От, і саме з такого заліза е, хетти роблять зброю. Чи може бути вона масовою? Ні, не може. Це зброя для царя, для його е, гвардійців, це оцей чинжал залізний, який він відправив в подарунок, якщо не помиляюсь, в Ассірію чи в Вавилон, і там вау, ось який шикарний подарунок, цілий залізний кінжал, і він не ржавів. Тобто, ну, він знову ж таки з метеоритного заліза. Тобто технологія у них була, вже вони зрозуміли, як треба кувати, якщо у тебе гарне залізо, як з нього робити вироби.
Проблема в тому, що у них була проблема, вони не могли все ще видобувати таке якісне залізо-сирець. Знову ж таки, відсилаю до передачі в циклі про Великий Степ, про те, чи, які проблеми були залізної металургії на самому початку, в, в тому, як зробити залізо-сирець, як його очистити від усіх домішок, ну, і зробити однорідним. Цю задачу хети ще не могли вирішити. Тому так, у них була якісна зброя, вони навчилися її робити з метеоритного заліза, і от все ж таки низькопробне, яке навіть в підмьотки не годилося до звичайної бронзової зброї, з звичайного ржавого заліза серця, яке теж нікому не було цікаво. Тому, скажімо так, чутки про злобних хетів з поголовно озброєних залізними мечами – це перебільшення. От, і що ще цікаве, якраз при Суппілуліумі е, починається як це, форсування е, імперською е, образотворчої культури. Відбувається будівництво величезної кількості храмів, е, в першу чергу в Хаттусі, але й в інших містах, в присвячених різним богам, але в першу чергу е, нашому улюбленому Тархуну, і оцей е, храм спостереження з календарем на ньому. І величезне монументальне будівництво супроводжується зведенням скульптур. Причому ідея для цих скульптур, воно теж поцупили в основному з Месопотамії. Це от зараз знамениті ворота розкопані Хаттуси, це крилаті бики. І ті, хто знають історію Месопотамії, давньої, звісно, одразу здогадуються, звідки це поцуплено. Так, воно стало знамените вже пізніше, в новоасирійський період, коли там ті крилаті бики були на кожній підворотні. Але в ця, цей мотив існував і раніше. Як і багато всього іншого, от всю свою імперську велич, велич е, хети реалізували у засобах, у, в засобах в, художнього висловлення, е, не своїх, а прийнятих у Месопотамії або Єгипті. Тому що з Єгиптом вони теж почали рано чи пізно стикатися, ми зараз ще до цього доберемось. І в той же самий момент, а це якраз часи Суппілуліуми і його перших нащадків, спадкоємців, це нагадує ті самі часи, коли в Новому царстві Єгипта править такий собі Ехнатон, колишній Аменхотеп четвертий. Той самий, який відмовився від агресивної зовнішньої політики і почав форсити оцей культ Атона, єдиного бога сонця. Ну і тому, якщо Єгипет нове, нове царство не втручається, то чому б не підібрати все, що він там покинув на півночі Сирії, і не піти ще далі, на Кадеша, чи може і взагалі до Єрусалиму.
От, тому саме з цього скористувався Суппілуліума та його нащадки. Тим, що один з головних гравців з певних причин вийшов з гри і знову повернувся до ізоляціонізму. Там Make Egypt Great Again і все таке. І що ще цікаве, в той же самий момент Суппілуліума починає форсити свій солярний символ на противагу культу Тархуна, бога грози. І ми знаємо цей символ. Це двоголовий орел. Так, він з'являється от саме в тому вигляді, як ми його знаємо, саме на печатках та барельєфах нового царства Хаттуси. Сама ідея, сам мотив теж поцуплений з Месопотамії, щоб не, не, не дивувалися, він там ще в третьому тисячолітті до нашої ери було, там багато кого двоголових було, там навіть кицьки двоголові, е, якісь, е, чи там починалося всього, що два орла сидять в гнізді, і кожен тримає по кролю в кожній лапі. А потім почали малювати так, що вони зросталися, і потім сама ідея ви, ну, виникла про цих двоголових тварин, з яких найбільш таким стабільним і популярним виявився орел. І саме цей символ, двоголовий орел, став особистим символом Хаттуси. І, як не дивно, саме звідти він походить і аж донині до певних наших сусідів, я кажу не тільки про улюбленого північно-східного, а й до Сербії, і Священної Римської імперії. Нагадую, це саме імперський символ, і він перекочував з Малої Азії разом з палеологами. Палеологи були, нагадую, за походженням малоазійською династією візантійською. От такі дивні корені іноді відшукуються. Ну добре, що там про цих мутантів. От, Суппілуліума зрештою помирає, йому наслідує Мурсілі другий, ну, Мурсілі перший, це ще з старого хетського царства. І в цей момент, це якраз виходить десь кінець, ну, останній рок чотирнадцятого, перші роки тринадцятого століття, до нього взиває один з його васалів. А за Суппілуліуми, от, хату, землі Хаттуса розповсюдилися вже, ну, хан, Хінтерланд тут повністю половину Малої Азії займає, і васали усі прибережні міста як Малої Азії, так і Сирії. От. І тут до, до Мурсілі другого прибуває гонець з проханням про допомогу. Від кого? Від певного такого собі західного міста на заході Анатолії, от, під назвою Тройша, на якого напали злобні ахайяваші. От. Здогадайтесь, хто це може бути. Причому, щоб ви одразу зрозуміли, ахайяваші ці живуть не в Греції. Вони живуть теж на малоазійській стороні Егейського моря. Ну, але про ці всі приколи я розповідав в випуску про Троянську війну. Чому там така плутанина з ними. Далі, цьому Мурсілі другому наслідує Муваталі черговий. От, і в При ньому горці знову починають борзіти, знову починають спускатися з гір, грабувати. Він там разів десять з ними воював так чи інакше, він знову мав воювати з залишками Міттані, при вже розділив Міттані з асирійцями. От, прирізав до себе західну частину, асирійцям віддав східну, ну, про це я вже розповідав у відповідному випуску. І цей самий Муваталі, це і був той самий е, Нахаба, який вирішив кинути виклик е, могутності нового царства Єгипта з молоденьким Рамзесом другим. І саме так, саме цей Муваталі, це і був хетський цар, який ледь-ледь не переміг е, єгиптян під Кадешем. Ну, але все склалося інакше, як ми розуміємо. І що характерно, під цей Кадеш, цей Муваталі, він привів величезну кількість найманців. Тобто вже не тільки свої власні хетські війська, а й воїнів, які, ну, яких професія така – воювати на, на чиїсь стороні, поки тобі платять. І серед цих воїнів ми зустрічаємо дуже дивні за, за своєю знайомістю імена. Це Шардаші, Ахаяваші, от ті самі, Танай, ну і деякі інші. От, е, ну і нагадую, що після цього, ну, не вийшло у нього, от, ще десять років бодалися на тому левантійському фронтирі з новим царством, аж поки не пришили цього Муваталі, і його наступник, вже не пам'ятаю якого ступеня рідства, Хаттусілі третій, заключає мир з Єгиптом, обмінюються вони доньками в свої гареми, от, і настільки, що навіть не хочуть чути про війну одне з одним, все, нам набридло воювати, ми хочемо насолоджуватися своїм мирним гегемонським статусом в Малій Азії. І це, власне, останні е, сонячні е, дні для Хетської імперії. От, е, з, ну, з таких нюансів, е, жінка цього Хаттусілі це була хурітка. От, і при ній хурітська культура знову ж таки проникає у вищі сфери е, Хатуси. Це дуже відчувається по в образотворчому мистецтву. Плюс, оскільки вона була, ця жінка, дружиною, ой, жрицею Іштар, то на додачу до Тархуна та оцього двоголового орла додається ще й велика популярність богині Іштар, через яку вона далі ще й по, по, переміститься далі на захід. Але це вже іншим разом. От, ну і м- кажу, останні світлі деньки. Тому що е, Хаттусілі третій помирає, його спадкоємець в е, Тутхалія четвертий дуже швидко став богом, як це знаю, ну тобто помер. Але при ньому відбувається, поки він ще не встиг цього зробити, ще дві знаменні події. По-перше, е, з заходу в вдирається цар Ахеян по імені Арісія. От, швидше за все, це Атрей. Якщо ви не пам'ятаєте, Атрей – це батько Агамемнона та Менелая. От. З, зі сходу приходять якісь міта, от, з яких е, в, е, міта вождь Муша. От, швидше за все, це фрігійці. І тоді ж у тисяча двісті тридцять сьомому році нахабний асирієць Тікульті Нунурта, про якого я розповідав, розбиває хетське військо у Сирії і відбирає у них не тільки залишки Міттані, приєднує їх до, до Асирії, а і е, приєднує до себе майже всі приморські міста. Тобто вже і вже потроху під, під, підбирається до Кіцуватни і загрожує перерізати головний, скажімо так, зв'язок хеттів з головною торгівельною артерією Близького Сходу, з узбережжям Середземного моря. От, і саме на цьому моменті ми поки що призупинимось і побачимо, що буде відбуватися далі вже у одному з наступних випусків. Поки що розберемося з іншими, з іншим народним населенням Близького Сходу в, в століття перед колапсом бронзової доби. А поки що дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!